двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій та архієреї Української Православної Церкви помолились за Божественною літургією перед початком роботи Священного Синоду Української Православної Церкви у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. Богослужіння звершили у храмі на честь усіх святих. Божественну літургію очолив постійний член Священного Синоду Української Православної Церкви митрополит Тернопільський Кременецький Сергій. На сугубі єктенії піднесли молитовні прохання про мир в Україні, про її владу та військо, та щоб Господь зглянувся на наш народ, зберіг тих, хто у відчаї та втратив домівки, і благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним.
Царю небесный, утешителю души истины, иже везде сый, и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди, вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. И слава Тебе.
Після богослужіння відбулося засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. Предстоятель та ієрархи Української Православної Церкви заслухали звіти голів синодальних установ, розглянули питання церковного життя та підбили підсумки за дві тисячі двадцять третій рік.
Розглянувши рапорти єпархіальних архієреїв, Священний Синод затвердив намісника Свято-Пантелеїмонівського чоловічого монастиря Одеської єпархії та звільнив настоятельку жіночого монастиря на честь Іверської ікони Божої Матері у урочищі Юзефін Сарненської єпархії. Для богослужбового використання в Українській православній церкві затверджений текст служби на честь ікони Божої Матері Володимирська Десятинна, яка знаходиться у Різдва Богородиці Десятинному чоловічому монастирі міста Києва. Підбиваючи підсумки, Священний Синод відзначив, що у дві тисячі двадцять третьому році вперше в новітній історії Української православної церкви особливого загострення набули факти кримінального переслідування ієрархів, духовенства та вірян Української православної церкви. Великий резонанс як в українській, так і у світовій спільноті викликали судові процеси над преосвященними митрополитами Тульчинським і Браславським Іоаннафаном, Вишгородським і Чорнобильським Павлом, Черкаським і Канівським Феодосієм, Банченським Лонгіном.
У всіх цих випадках підстави притягнення до кримінальної відповідальності та докази, якими обґрунтовують обвинувачення, мають сумнівний характер. Також сумними для Української православної церкви є наслідки війни, що, на превеликий жаль, вже другий рік триває в нашій державі. Станом на кінець дві тисячі двадцять третього року загиблими є чотирнадцять священнослужителів Української православної церкви, ще двадцять кліриків отримали поранення. П'ять представників нашої церкви вважаються зниклими безвісти. Зруйновано сто дев'ятнадцять храмів та молитовних приміщень. Від обстрілів пошкодження отримали триста двадцять дев'ять храмів. Крім того, через військові дії були зруйновані або отримали значні пошкодження тридцять монастирів. Священний Синод завершив роботу звітами про діяльність синодальних установ Української православної церкви у дві тисячі двадцять третьому році. Таким чином, незважаючи на усі складнощі війни, переслідування ієрархів, священнослужителів та вірян нашої церкви, Українська православна церква продовжує неухильно виконувати свою спасительну місію, не відступаючи від віровчительних істин та церковних канонів, надає духовну підтримку усім, хто цього потребує, та спрямовує свої зусилля для надання соціальної та гуманітарної допомоги постраждалим від війни і військовослужбовцям Збройних сил України.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.